Всі залишались, поки не настала анексія Крима. Там, от, коли вже відбулася, потім представники ультрас руху Таврія приймали участь в супротиві російській анексії. І потім вже, коли анексія відбулася, то да, більшість активістів руху вимушені були покинути Крим. І хто просто став жити на материковій частині України, а хто пішов у лави тодішніх добробатів. З перших, якщо брати з 2014 року, я вже так сильно не пам'ятаю, але, напевно, людей 5 одразу вступило. Це був, хлопці вступали тоді в батальйон “Азов”, “Айдар”, “Донбас” і так далі. А якщо брати 2002 рік, то да, звісно ж, хлопців у лавах ЗСУ, у лавах Нацгвардії стало більше, зараз воює десь більше, напевно, 20 представників нашого руху.